Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Від початку цієї доби, двадцять п'ятого жовтня, не зафіксовано жодного обстрілу з боку російських окупантів. А от минулої доби, двадцять четвертого жовтня, було чотири обстріли, які були е, зафіксовані практично по всій лінії е, фронту, один з яких із застосуванням Мінськ, е, озброєння, забороненого мінськими домовленостями.
Ну, а московити бездомні, <laughs> до таких віднесли цей, на цю національність Держдепартамент Сполучених Штатів Америки, а сталося те, що, що таке, <clears throat> власне, бездомні національності, до яких Держдеп США вніс росіян. А це так американська влада відносить людей з тих країн, у яких у штатів немає свого консульського представництва, або з тих, де склалася нестабільна політична обстановка, через яку дипломати США можуть, не можуть виконувати свої функції. Ну, тепер московити зможуть отримувати візи, якщо американські, через посольство США у Варшаві. Ну і, звичайно ж, ем зе ес московицьке відреагувало ротом Марії Захарової, вона каже, що вони перетворили банальну для двадцять першого століття технічну процедуру на справжнє пекло, в основі якого знущання на межі садизму. Це удар по сім'ям і родичам, завдано удару по спорту, по науці і багато чому іншому.
Е, <clears throat> Ну що ж я можу сказати, за що, за що, боро, за що боролися, на те й напоролися.
Ну, що ж,
І як там, хто як називає, обзивається, так так називається.
то таке, да.
Та? Понад, тепер не, не дуже веселі новини, понад чотирнадцять з половиною тисяч випадків ковід дев'ятнадцять в Україні за добу, летальних випадків триста тридцять. Це е, дані Міністерства охорони здоров'я стосовно е, кількості захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Також за останню добу госпіталізували три тисячі дев'ятсот дванадцять людей, летальних випадків триста тридцять, одужало чотири тисячі п'ятсот дев'яносто вісім людей.
дев'яносто вісім. Ну, а також на нашому сайті ви можете подивитися, як МОЗ спростовує, наприклад, найпоширеніші фейки про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, поширюйте це відео, ставте лайки, коментуйте, ну, дизлайк теж можете ставити, якщо вам так подобається. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити у нас на сайті, там червона кнопка на неї. Дякуємо за все, дякуємо за підтримку, дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.